Колектив Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького має дружні зв'язки з військовими батальйонами Чернігова. Вже неодноразово студенти закладу урочисто відправляли бійців на фронт. А цього разу тут їх святково зустрічали патріотичними піснями і теплом своїх сердець.
Я пишаюся патріотичним настроєм колективу Чернігівського музичного училища. Починаючи із самих тих трагічних днів, колектив безпосередньо бере і студентський, і викладацький безпосередньо бере участь як у підготовці, так і у проведенні, і всякими можливими і неможливими діями допомагає у зоні АТО. Ця тема дуже чутлива для нашого колективу, бо наш колектив має, на жаль, і втрати, бо Володя Близнюк займався в нас в училищі, це один із перших, який загинув, пішов добровольцем, бувший студент наш. От, маємо і щасливі моменти, бо, допустимо, мій водій був в зоні АТО в 41-му батальйоні, повернувся живий. Маємо надію, що спільними зусиллями ми все ж таки зупинимо того ворога, який стоїть.
Саме тут, у цьому музичному закладі, більше 50 учасників бойових дій, які демобілізувалися і живуть у Чернігові, урочисто отримали відзнаку Генштабу «Учасник АТО». А загалом по області отримали такі нагрудні знаки вже більш ніж 1500 бійців.
Сьогодні ми запросили всі цей зал як безпосередньо учасників АТО, котрих ми будемо награждати, так і членів їх сімей. Ми бажаємо, щоб у всіх було відчуття якогось свята, щоб члени сімей також відчули радість за те, що хлопці повернулися здоровими, живими, і держава до них повернулася обличчям, що вона їх пам'ятає і буде все робити для них в соціальному плані. Хлопці, які ще не отримали, приходьте до районних військових комісаріатів своїми посвідченнями, вони всім нададуть ті заработані в боях за незалежність країни нагороди.